День захисника України відсвяткував і Державний науково-випробувальний центр Збройних сил України. Працівники цієї кузні воєнних технологій зібралися у міському палаці культури. Кожен з цих чоловіків або майстер своєї справи, або скоро ним стане, адже у ДНВЦ щодня проектують або випробовують якісь новинки для армії.
Потрібна спеціалізована освіта, хто діє в своєму напрямці, той має спеціальну освіту по цьому ж напрямку. Тобто, якщо займаються літальними апаратами, то людина інженер в літальних апаратах. Якщо це озброєння, то по озброєнню. Якщо це інша якась справа, то він фахівець своєї справи обов'язково.
А в якій області от ви спеціаліст?
Я спеціаліст в області зв'язку.
У ДНВЦ працюють як молоді спеціалісти з вищою освітою, так і ветерани, що мають реальний бойовий досвід. Наприклад, Олександр Пасіченко до переходу у центр керував транспортним літаком.
Виконував польоти в якості командира корабля літака Іл-76. В той трагічний день, в ніч з 13 на 14 червня 2014 року, коли збили літак Іл-76, три сімерки під командуванням підполковника Білого Олександра Івановича. Я виконував політ у складі групи. Перший літак виконав успішну посадку на летовище Луганськ, другий літак збили. Після збиття літака я виконав ухід на запасний аеродром.
У 2018 році у ДНВЦ проведено понад 600 випробувань сучасного озброєння, а також військової та спеціальної техніки – від мінометів до парашутних систем.
Участь у проведенні державних випробувань дослідних зразків в рамках дослідно-конструкторської роботи шифр «Вільха», «Нептун», виробництво ДКБ «Луч», державні випробування некерованих авіаційних ракет РС-80, державні спільні випробування модернізованого вертольоту Мі-8 МТВ, державні випробування блоку аеродинамічного керування «АДРО», спеціальне випробування вертольоту Мі-2 МСБ.
До Дня захисника України військовослужбовців Державного науково-випробувального центру ЗСУ нагородили грамотами, а опісля на них чекав святковий концерт.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогні, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.